Онлайн-шоурум подарункових рішень Fama представляє вашій увазі посріблену тацю з ручками Glory від Queen Anne. Предмет посуду поєднує в собі майстерність британських ювелірів і високу якість виробів. Завдяки розкішній таці з деталізованими візерунками прийом їжі перетвориться на справжній ритуал, прикрашений вишуканим виробом. Кращі традиції ювелірного мистецтва знайшли своє відображення у таці, виконаної за технологією гальваністичного покриття. Срібна поверхня не вимагає особливого догляду, не темніє і тішитиме свого володаря протягом багатьох років. Подаруйте собі та своїм гостям королівський шик під час обіду або чаювання завдяки виробу від Queen Anne. Посріблена таця стане чудовим презентом для близької людини, приятеля або колеги по роботі.